Ми – рій, Торські соколи, сильні, сміливі, спритні та єдині. Ми – нащадки славних предків, готові до нових звершень і перемог. Нас розділяють кілометри, але ми разом. Ми – це сила, єдність, відвага.
Я Поліна, лідер нашого рою, сильна, рішуча і віддана своїй справі. Вести рій – це моя честь і обов'язок.
Я Тарас, наш хорунжий. Прапор рою в руках міцно тримаю. З ним іду вперед, честь зберігаю.
Я Денис, наш кашевар. Смачна їжа – це запорука сили. Ніхто не зможе нас подолати, поки ми ситі.
Я Всеволод, обозний нашого рою. Все, що потрібно, зберу та доставлю. Відповідальність – моє друге ім'я.
Я Таїсія, підскарбій рою. Розподіляю ресурси, щоб у нас все було для перемоги.
Я Мілана, берегиня. Захищаю традиції, дбаю про єдність, бо в гармонії наша сила. Без минулого не буде майбутнього.
Я Соня, писар нашого рою, записую все для історії і слави, документую наші звитяги.
Я Єгор, бунчужний. Дисципліна та порядок – головне, адже разом ми непереможні.
Наш рій – Торські соколи. Наше гасло.
Не Україна для нас, а ми для України.
Доброго вечора, ми з України.
Наш прапор жовто-зеленого кольору, на якому зображена емблема рою – сокіл. Жовтий колір прапора символізує сонце, колосся золотої пшениці, зелений колір – життя, любов до рідної землі. Сокіл – це степовий вільний, гордий, сильний птах, із яким завжди порівнювали козаків у народних піснях, думах, віршах.
Наш оберіг – це герб нашого закладу або шеврон, який має кожен учень: книга, птах і сонце. Це вільний вибір кожного майбутнього за допомогою отриманих знань. Птах спирається на книгу, як наші учні на знання заради світлого майбутнього свого і нашої батьківщини.
Наші символи – це наша гордість. Вони об'єднують нас у рій.
Разом ми сила.
Разом ми рій, Торські соколи.
Разом ми непереможні.